Супер. Розумно, класно, молодці.
Добре, файно, їда смачна.
Дуже вам дякуємо за організацію, все було прекрасно. Один з найкращих заходів, які відвідав.
Гарно відпочили.
Так. Дякую за перемогу, за те, що ми перемогли. От така наша доля.
Щастя, здоров'я, племінників вам багато.
І небі зірочок.
Нам надзвичайно сподобався цей час. Ми здружилися, ми насміялися, нам було весело. Ми прокачали свої розумові навички і всіх запрошуємо на такі дії.
Сообщаю вам, що все хорошо, мені очень понравилось. Дуже, дуже, дуже я був веселий. Я був не струшений відношенням до вас. То знаєте, що файні хлопці, то все нам робили, дівчата, усі скакали, як малі діти, і то все зробили. Були дуже веселі. Дякуємо вам, файні.
Мені сподобалося, що там три якось активності, потім ще інтелект Та квест різноманітні.
І квестовий.
І дуже так було інтерактивно, що ми навіть не замітили, як час пробіг. Все супер, як завжди, і в тому році було класно, і в цьому, і ми будемо з вами далі співпрацювати.
Цікаво та не надто важко. Із спортивних такі жести, з квестових, а з інтелектуальних, ну, інтелектуальні в цілому сподобалося. Було цікаво повирішувати.
Team 5 was almost there, we almost won, but it was the funniest team, so we won spiritually.
Захоплююча пригода. Весело, інтерактивно, креативно, цікаво.
Це можна грати всім, і старшим, і молодшим. Разом ми переможемо.
Оскільки ми перші в інтелектуальних змаганнях, бажаємо всій Україні доєднуватись, читати, вчитись і насолоджуватись життям.
І всім спорт, тому що спорт є важливо.
Дякую, до побачення.